Дійсно, по-стахановськи виступили учасники чемпіонату з офіцерського триборства. Такі змагання проходять у місті Стаханов вже восьме, починаючи з 2005 року. Працівники районних, міських відділів та спецпідрозділи у плаванні, кросі та стрільбі доводили, хто ліпший. Офіцери зі всієї області прибули до Стаханова, щоб продемонструвати свою силу та спортивні навички. Рано вранці о 8 годині стрільба, потім урочисте шикування, 100-метровий заплив і біг. До такої події кожен готувався ретельно. Численні тренування, вкладання у нормативи. Адже фізичний стан офіцера – основна професійна характеристика.
Каждый год заблаговременно, начиная с осени, мы подготавливаемся, плаваем в бассейне. Офицерское троеборье, оно ж подразумевает собой сначала стрельба из боевого оружия ПМ, 10 выстрелов в мишень спортивную, потом плавание 100 метров в бассейне и бег в зависимости от возрастной группы. Первая возрастная — это 3 километра, вторая — это 2 километра и третья — километр. Готовимся заранее.
Відтоді, як стали проводити чемпіонат у Стаханові, місцевий відділ міліції був лідером за трьома видами.
То есть восьмой раз проходит офицерское троеборье. Это говорит о том, что Управление внутренних дел Луганской области оказывает очень большое доверие руководству Стахановского городского отдела внутренних дел. Еще раз повторяюсь, в этот солнечный прекрасный день в наш прекрасный город Стаханов съехала вся Луганская область. И я думаю, сегодня победит сильнейший.
За підсумками проведених змагань цього разу першість виборов Каменнобродський районний відділ міста Луганська. Стахановський ГО ГУМВС поступився та посів другу сходинку. На третьому – міліціонери Лисичанського міськвідділу. Серед спецпідрозділів перше місце посів «Сокіл». У третій групі серед районних відділів завоювали першість Новопсковський районний відділ.